Вже змалку діти відчувають чарівність Apple. Вони не просто це відчувають, вони дуже хочуть, щоб у них була така сама техніка. Як же тоді їх самостійно не вразити бездоганним дизайном та функціональністю? Спеціально для вас ідеї для творчого розвитку разом з вашими дітьми. Зробіть новорічну прикрасу у стилі Apple. Вам знадобиться фантазія, картон, блискучі папери та, звісно, невичерпана любов до творчості. І нехай ваша ялинка сяє як справжній Apple продукт. Перше. Яблучна ялинка. Використовуйте картон або папір у білому та сріблястому кольорах. Виріжте яблучка та додайте характерні деталі, наприклад, Apple лого. Розмістіть на ялинці і доповніть світлодіодними вузелками. Друга ідея – iPad-літачок. Створіть абстрактний літак у формі iPad. Використовуйте кольоровий папір для створення кнопок та декору, підвісіть на нитці та вісіть нехай на ялинці. MacBook лідери. Зробіть мініатюрні MacBook з картону, додайте деталі, щоб вони виглядали як справжні. Розмістіть на ялинці або створіть маленьку ігрову зону для них. Apple Watch кульки. Створіть кульки у формі годинника Apple Watch. Додайте важливі деталі, циферблат та рімінець. Розмістіть на ялинці або використовуйте як прикрасу для іграшкових ялинок. Заохочуйте дітей долучатися до творчого процесу та насолоджуватися разом створенням унікальних новорічних прикрас у стилі Apple. Новорічні свята – це час, коли творчість може зробити ваші вечори неперевершені разом з дітьми. Створюйте разом прикраси, робіть невеличкі новорічні прикраси разом, і вони можуть бути із паперу, солоного тісту, природних матеріалів. Це не лише весело, але й прикрасить ваш дім унікальним способом. Робіть всі подарунки власноруч. Спробуйте виготовляти особливі подарунки для найрідніших. Не потрібно на це гроші. Це може бути рукоділля, малюнки, власноруч приготовлені солодкі сюрпризи. Діти обожнюють подарувати такі подарунки і бачити радість в очах близьких. Створюйте новорічні іграшки, займіться виготовленням іграшок для ялинки. Вони можуть бути у формі їх улюблених персонажів чи абстрактних творінь, або так, як ми пропонуємо на початку цього відео, у вигляді продукції Apple. Печіть разом новорічні ласощі, випікайте печиво чи млинці у формі новорічних символів. Діти не тільки насолоджуються процесом, але й отримують можливість смакувати свою творчість. Готуйтесь до новорічного спектакля. Разом створіть маленький новорічний спектакль, вигадайте сюжет, оберіть ролі і покажіть його рідним під ялинкою. І нехай ваша творчість збагачує ваші відносини і приносить незабутні моменти на ці святкові дні. А зараз ми повернемося знову до створення власноруч новорічних подарунків і іграшок. Будемо виготовляти свічки у стилі Apple.
Адже це захоплюючий і креативний процес, який може здивувати вашу дитину. Які нам потрібні матеріали? Біла свічка – це основа або парафін, зелений та сріблястий воск, металевий контейнер для воску або старий живчик, форма для льоду чи випічки у формі яблука, фітіль для свічок, ароматизатор яблук. Кроки. Підготовка воску. Розтопіть білий віск або свічку основу з допомогою водяної бани. Додайте сріблястий віск для створення металевого відливу. Далі ви формуєте свічку. Насипте суміш в контейнер чи живчик, залишаючи трошки місця для зеленого воску. Вставте фітіль у центр і зафіксуйте його. Третє. Додайте ароматизатор. Додайте ароматизатор яблук до воску для створення чудового аромату. Четверте. Створення яблучного відливу. Коли білий віск трошки застигне, налийте зелений віск в окремі форми для льоду чи випічки у формі яблука і зачекайте, поки воск повністю застигне. Передостаннє об'єднання елементів. Поставте яблучні відливи в основну свічку, вклавши їх так, щоб вони виглядали як яблука на гільці.
Шосте. Завершення. Дайте свічці повністю вистигнути та відділіть її від форми. За потребою обріжте фітіль. Таким чином ви отримаєте унікальну новорічну свічку у стилі Apple, яку ви можете разом з дитиною додатково прикрасити за бажанням. Погодьтеся, це дійсно гарні креативні ідеї для сумісного творчого проведення часу напередодні Нового року. Увага! Всі картинки у цьому відео та фотографії є авторськими. Якщо у вас є свої власні креативні ідеї, якими ви хочете поділитися, публікуйте їх у нашому інстаграм. З найцікавіше ми зробимо відео і вкажемо автора і його сторінку.
Посилання на інстаграм в описанні відео.